А просто так. Здається, ми рахуємо себе об'ємом грошей. Наповняємо життя будуванням власних пірамід, всі зусилля в славу, а згодом питаємо, звідки ця взялася неправильна держава? Серед пустель блукаємо, власну душу шукаємо, перевіряємо власні кошти, коли прийдуть від совісті гості. Запланують душі падіння, а згодом і пекельне зледеніння. З підказками, як упасти у зло і забути за добро і любов.